Поруч зі мною знаходиться кращий гравець Кубку ХПЛ Нікіта. Нікіта, я тебе з тим вітаю. Я Ось таку таку гарну номінацію сьогодні отримав Нікіта. Подивіться, будь ласка. Нікіта, де, в мене до тебе таке питання. Підскажи, будь ласка, як ти справляєшся з натиском в команді і з гравцями інших команд, тому що ти наймолодший гравець серед всіх. І підскажи, які, яку будеш дав пораду тим, хто. Також, як і ти, отримувати номінації, забувати вирішальні голи та входити навіть у складні. Всім це вдається. Ну, всім слава Україні, по-перше. Слава. Що хочу сказати, що конкуренція це перше за все. Це дуже добре, що є конкуренція. Коли тебе нема, то Ну, як можна прогресувати, якщо в тебе нема конкуренції? А по-друге, не тяжко, бо... Спочатку може було і тяжко було, але з, з... з... з часом пристосовуєшся з часом... до цієї атмосфери і розумієш, як е... пересувається суперник, як ти можеш зіграти е... трошки умніше, ніж він. І що хочу сказати для молодих, перше це впевненість. Будьте впевнені, беріть на себе гру. Тренера це люди. І так, також хочу поблагодарити, подякувати нашому тренеру, те, що він вірив в мене і дав, дав таку можливість заробити нагороду. На Та все почав. Начебто все так. Я вам бажаю брати приклад з Нікіти. І щоб кожного сезону саме в нашій команді, звичайно, були була така нагорода, та ще декілька, а навіть більше. Тому ще раз слава Україні. Героям слава. Слава нації. Смерть ворогам! і Україна. Понад усе я від себе хочу побажати Нікіті. Забивати такі ж важливі голи, які він забивав, виходячи на заміни в чемпіонаті і в Кубку Дякую.